Вітаю всіх і дівчаток, і хлопчиків обов'язково. Я дуже-дуже вас всіх ціную і дуже вам радію. І всім вам бажаю гарного настрою, обов'язково смачнющої кави з її цікавими розповідями. І давайте сьогодні будемо розглядати таку тему. Хто вам нагадає про себе найближчим часом? І обов'язково роздивимось, чому. Може, ви щось забули стосовно цієї людини, може, ви на думку тієї людини чимсь завинили, або щось приємне. І я сподіваюся на щось приємне. З вами Марія, і давайте починати. Так, починаємо з особистого життя, а потім вже робота, соціум, подивимось, що там, хто там. Дивіться, ось тут якийсь чоловік намагатиметься з якоюсь своєю справою, ну, просто, от знаєте, згадає про жінку не просто так. Це може бути хтось з вашої сім'ї, може бути хтось з ваших сусідів або друзів, або людина, з якою ви, наприклад, можете працювати, бо тут якісь такі, знаєте, справи, вони і по роботі можуть бути, але людина може не обов'язково, що прийде до вас в оселю, але може там зателефонувати і щось там прояснювати з вами. Є питання, одне конкретне питання. От людина вже на сьогодні ходить і думає, що треба б зателефонувати і спитати, чи то побачитись і спитати. Сама розмова може бути не обов'язково саме в той день, як ви слухаєте цю філіжанку, а найближчими днями, бо ставила питання до філіжанки саме в найближчими днями проговорювала. Потім, дивіться, є стосовно ще одного чоловіка, до вас є бажання з'явитись, але, знаєте, це або дійсно букет квітів, от з поздоровленнями якимись, знаєте, як з сюрпризом, або це просто от будь-який інший сюрприз. Тобто людина, яка з'явиться і трошки вас здивує, неочікуване щось. Це людина не така, що, знаєте, ледве знайомі. Це людина, яку добре знаєте. Людина, яка або дійсно з вашої родини хтось, або хтось, з ким ви взагалі-то, ну, не один раз зустрічались, спілкувались, людина, яка, ну, яку ви знаєте добре і яка вас знає добре. Чоловік. Доволі світлою людиною мені показаний і з дружніми такими до вас почуттями. Тобто, знаєте, немає і такого, щоб, ну, якесь таке відчуття, що, о Боже, оцей, ой, у нас такі стосунки погані, ми так погано останнім разом поспілкувались. Тут такого взагалі не бачу. Потім десь трошечки-трошечки нагадає про себе людина, ви її для себе бачите зазвичай як людину дуже таку чи сором'язливу, чи лякливу. От знаєте, людина, яка не дуже голосно розмовляє, багато може казати «вибачте» от в якихось ситуаціях. Людина, яка взагалі, ну, тут і виховання, а вже ж так, воно є, але і людина, якій, знаєте, от не те, щоб там некомфортно поряд з вами, а просто вона не дуже в собі так впевнена. Ось так. Потім знак оклику стоїть, тут якийсь чоловік нагадає про себе, але ця ситуація, вона стосується, як, знаєте, щось треба зробити, і воно повинно бути як, це щось таке, знаєте, помітне у справах домашніх, і ця ситуація, вона, ну, от як зробити, наголошуючи на, чо, на, цьо, на чомусь. Стосовно, от знаєте, як не те, щоб там зробили тихенько самі для себе і забули собі там, і далі живете, а тут як людину, ну, сповістити про те, що ви дійсно зробили, крапку поставили, все, користуєтесь. Так, далі, ось тут. Нагадаю про себе, я бачу, що ви посміхаєтесь, але, здається, все ж таки це чоловік. Це може бути і вам, і сином, братом. Це не обов'язково, що це стосунки такі, знаєте, ну там, про кохання. Ні, це от щось таке, знаєте, людина з родини, але якісь тут родові зв'язки є між вами. Літера А тут є.
Літера Е. Щось завершиться. От він до чогось прагнув, якась ситуація, в якій йому треба було подолати певний шлях. І от просто все буде так, як заплановано. Тут щось пересувалось в часі. Ну, тобто, наприклад, йому, наприклад, він мав на увазі певну дату, да, коли щось там завершиться, щось він зробить, і воно там крапка буде поставлена. Але ця дата була перенесена трошечки. І от найближчими днями людина закінчує свою омріяну справу якусь, знаєте, людина, ну так, прагнула того. І буде вас сповіщати про те. Будете радіти за нього, знаєте, якось так. А може разом з ним, може це стосується вас обох. Так, далі дивимось. Ось тут людина, яка заморожені з цією людиною стосунки. Ви не хочете їх розморожувати, ви не хочете взагалі повернення в ці стосунки. Не обов'язково, що людина прийде до вас і нагадає про себе так фізично, так? Але якийсь як спогад через якусь певну річ. Ну, це як, знаєте, наприклад, ви щось там, десь ви йдете, да? І десь ви йдете повз, наприклад, там паркова якась зона, ви там зустрічались, бачились, там спілкувались, і ви пригадаєте. Е, може там, наприклад, хтось з кимсь в розмові людину згадають, і це так нагадуванням вам буде. Але це зміни, які вони, от ви як поставили крапку, все, комою вона вже не стане. Це вже крапка, і так воно і буде надалі. Тобто те, що завершено у вашому розумінні, за вашим бажанням, воно так і лишається завершеним. Потім ось тут людина як нагадує про якісь гроші, якась грошова ситуація, яка, знаєте, вона взагалі-то хитається, вона не має такої, знаєте, основи, щоб мати там впевненість якусь. Там весь час щось змінюється. І ця ситуація, знаєте, людина нагадає про себе, ви будете спілкуватись, ви будете обговорювати цю ситуацію заради того, щоб досягти там, ну, такої ситуації, щоб хитання оті прибрати. Там якась така ситуація, що людина, знаєте, вже от така нервова, така, знаєте, енергією дуже наповнена, але ж та енергія така, знаєте, <laughs> внутрішня лють. Що як же ж воно так, ну, коли це все закінчиться? Потім жінка якась нагадає про себе, просто буде розповідати про якесь виконання, щось в неї вийшло, щось зроблено, щось вийшло, і вона вам про ті результати буде розповідати. Ну, як, знаєте, враженнями ділитись або досвідом ділитись. Далі дивимось. Про перспективи тут у вас спілкування з жінкою намічається. Воно буде заради інформації, вточнення інформації, остаточне вточнення інформації. Ось так воно виглядає. Чоловік тут теж має до цієї ситуації відношення, але він як листоноша в цій ситуації. Він, знаєте, як от тут просто... Він як я довіряю вам, ви мені скажете результат, я з цим результатом піду. Ось так воно виглядає. І дійсно він, як, знаєте, як ходить туди-сюди, десь він там щось, ну, як носить десь якісь там ваші бажання, побажання якісь, ну, щось таке. Так. Нагадає про себе чоловік, який не може щось вирішити. Йому одна людина в одне ухо каже, а інша людина в інше. І він, знаєте, у нього трошки каша така в голові вже. І йому це нагадування про себе, що давай якось мені так цю, розклади мені цю ситуацію, щоб я вже нарешті щось собі розумів. Заради інформації. Далі, робота з соціум. Давайте тут будемо розглядати. Так, якась ситуація, мені показана людина, більш на чоловіка це схожий. Якась ситуація, як по колу водить людину. Він не може собі поки що вирішити одне питання. Воно для нього надважливе, знаєте, як поки не вирішу це питання, я не хочу взагалі більш нічим займатися. От просто воно мене, мене вже дістало. Але дивіться, мені дуже подобається той знак, який є от над цією ситуацією. Це, знаєте, як... <laughs> Будете сміятися, але ж я все одно скажу, як якась магічна Ситуація, якесь як магічне втручання вам допоможе в вирішенні питання. Ви навіть не будете розуміти, що сталося. Ну от, але якось так, знаєте, воно тяглось, воно дуже складно було, а в один момент воно, воно все хоп і зробиться. Але ж я не можу сказати, як довго вам чекати на той момент. Не покладайте руки, робіть те, що ви робите, воно буде таким для вас результатом. Нехай обов'язково воно справдиться, бо вам там, як знаєте, з іншим чоловіком треба спілкуватись, і воно щось у вас там не дуже клеїться трошки от на зараз. Далі дивимось. Так, ось тут новина, новина від чоловіка буде. Вона, це не дуже довго чекати, але новина така, що, знаєте, от людині сумно від тієї новини. Він як, знаєте, те, про що він говорить, він його боїться. От, от тієї ситуації, тієї якоїсь там зміни в своєму житті. Це, як, знаєте, от нагадування про його страхи. Насамперед, це так виглядає. Так, далі. Це жінці він буде нагадувати, це буде телефонна розмова. Так, далі дивлюсь, ось тут е, літня людина. Здається, що жінка е, про свою стабільність турбується. І от нагадування про себе буде, як, знаєте, наприклад, ви комусь там допомагаєте. Ви з кимсь, наприклад, повинні зустрітись для цієї людини, ви щось або принести повинні, або щось зробити повинні. І от людина хвилюється, щоб ви ж нічого не забули. Далі. Ось тут розмова чоловік та жінка. Жінка мені виглядає, знаєте, трошки, от це як або перелякана трошки е, тим, що почула від чоловіка, або, знаєте, ще цей переляк як виглядає, як здивування, от, от і що тепер робити? От таке, знаєте, от воно емоційно так, якихось грошей стосується ситуація. І Ви знаєте, там все одно вдачу малюють. От як би там ви не сприймали цю ситуацію, але якесь маленьке виконання, щось маленьке було зроблене, щось воно навіть таке, знаєте, як непомітне, але воно дає результат на вдачу. Тож вірте в себе, в свою вдачу, вірте в те, що у вас все вийде так, як слід. І потім будете знати про більшу вдачу. Але спочатку маленька. Ну, треба ж вас підготувати маленькою вдачею, щоб потім ви раділи за велику. А то ж і розгубитесь, да? <laughs> Так, далі дивимось. Давайте далі. Ще одна ситуація, коли чоловік чогось дійсно боїться. Ну, це просто, дивіться, як воно виглядає. Ця ситуація, вона дійсно, вона тільки його стосується. Але ж давайте не будемо забувати тут про те, що вона їм як, от не те, щоб вигадана, знаєте, він є щось страшне на, на себе натягує. Ось в чому тут річ. І він, він не те, щоб це дуже приховує, він приховує, наскільки глибоко засів той страх. Але він говорить про це. Тобто ви можете дати підтримку людині в цій ситуації. Так, далі. Якась ситуація стосовно нерухомості. Людина нагадає, це як, наприклад, треба, ну, наприклад, є якісь терміни, в які треба вкластись з цим питанням. І людина, як, знаєте, буде нагадувати про ці терміни, про ці моменти, коли ти пам'ятаєш, що це треба зробити. Ось таке. Може, якісь там оформлення, може, щось ще там, перерахунок, може, якісь там, ви самі вже знаєте, що вам треба робити. Це як чоловік жінці нагадує. Далі. Що ми тут ще можемо побачити? Людина е, як опікується вами, е, хвилюється про вас, і просто на, це нагадування про себе заради того, щоб спитати, як у тебе справи, як ти ся маєш, як взагалі, розкажи мені. Це ось таке буде від когось нагадування. Не можу сказати від кого, бо не дуже бачу Бачу саму людину, але не розумію, хто, чоловік або жінка. Але це для жінки більше йде ця інформація. І якісь люди, які, знаєте, вони на відстані від вас, вони не будуть з вами мати прямого спілкування, ну, коли не так, що ви зустрілись, побачились, а вони будуть про себе нагадувати, бо це, як знаєте, привід для того буде. Це може виглядати, наприклад, у вас день народження, люди телефонують вас привітати. От просто є привід про себе нагадати. Ось так. Давайте тут я вже все так вам. Ага, ні, не все, вибачте. Зараз ще ось тут. А, дивіться, N, L, літера У, але вона якась перевернута. Вона якось так, не так, як слід написана. Літера П, С. Угу. Цифра одинадцять, сім. Це якісь важливі всі ці цифри, вони якісь, знаєте, ну, це нагадування, як з одного боку, як переламні якісь моменти у спілкуванні з людьми. Мені тут різні люди показані, і чоловіки, і жінки. І це, знаєте, як, як ланцюжок подій. Такі нагадування, як, знаєте, от вам час від часу, наприклад, треба спілкуватись з такими людьми. Це може стосуватись чого завгодно. Це може бути і з особистого життя, і робота, і якісь там знайомі з соціуму, ну, там не обов'язково по роботі. Якісь, знаєте, от моменти, як прояснення, як коли люди запита, запитують у вас щось, люди прагнуть якихось відповідей від вас, але ж нас, про себе теж надають інформацію. Ну, це більш, як, знаєте, активне спілкування з деякими людьми, воно більш так виглядає. Так, давайте далі.
Давайте так, я не буду повторювати те, що я вже з філіжанки вам сказала. Єдине, ну тут дійсно, тут багато просто спілкування е, найближчими днями. Вони просто для багатьох з вас будуть доволі активними. Але дивіться, комусь з чоловіків зверніть увагу, бо є людина, яка нагадає про себе, і це не буде таке нагадування приємне для вас. Це людина, яка буде гучно нагадувати про якесь питання. Ти не вирішив. Ти повинен це вирішити. Чи то ви встигли комусь наобіцяти, чи то взагалі людина от таку вдачу важку має, знаєте, і всі питання може так ставить. Спочатку дуже гучно, голосно, а потім вже можна і спілкуватись. Тут є ще літера, о, вибачте, цифра п'ятдесят сім, цифра три. Це щось ви повинні якось так розуміти для себе ці цифри, вони щось як підказка вам ідуть. І е, талановита жінка теж про себе нагадає якимось своїм талановитим витвором. От знаєте, коли людина дуже так щось, ну як з відчуттям, з любов'ю щось робила, і от вона буде нагадувати, ви будете тримати ту річ в руках, і ви будете, знаєте, ну так, аж подих перехопить від того, що ви тримаєте в руках, як це виглядає. Це щось таке, ну, дійсно талановито зроблене. Потім далі дивимось. Ну, тут друзі, чоловіки, тут просто дружня зустріч, дружні посиденьки, спілкування. Тож так, нагадають, і вам буде так приємно взагалі побачитись, щось там поспілкуватись між собою. Так, далі. Ось тут жінка, якась е, жінка і чоловік, якась справа між ними грошова, вона буде закінчена і крапка поставлена. Ось тут така ситуація. Силу від жінки в цій ситуації мають люди. От, от ситуація двох стосується, але ж сила тут за жінкою. Ну, наприклад, там, да, якщо якась грошова ситуація, то, скажімо, ці гроші, вони, вони більш від жінки. Ось так воно.
Ну і все, тут я вже буду закривати філіжаночку. Всім дякую, хто подивився, і маю надію, що ви почули свою інформацію, і вона вас не засмутила. І я дуже-дуже хочу, щоб у вас найближчі дні були дуже приємними, і щоб ви посміхались, раділи, щоб було чому радіти і посміхатись, щоб все налагодилось і в нашій країні, і в ваших сім'ях, щоб все було добре. Бережіть себе, нехай все буде якомога більш ем, радісно, щасливо, нехай все змінюється тільки на краще. Побачимось з вами в наступних відео і всім дуже-дуже дякую, хто допомагає розвивати наш український контент. Ми з вами будемо дуже-дуже міцними в тому. Побачимось!